Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати, а тобто, ні, починати грати в нову і замечательну гру під нову гру під назвою Гра про винищувачі два. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали! Коротше, братва, що у нас сьогодні? Це не третя версія, це йде друга. І друга версія нас зустрічає так. Ладно, наблюдаємо. Коротше, братва, що я можу сказати? Сьогодні у нас п'яте грудня по-новому. Сьогодні ми має ходити Святий Миколай, так просто сьогодні День Святого Миколая. Так що, що я можу сказати? Чекайте Миколая, ну. Напишіть мені, будь ласка, в коментах, чи, при... чи прийшов до вас, завтра напишіть, напишіть, чи прийшов до вас і чи були ви чемні, чи ні. Ладно, погнали до всіх наступаючим Святим Миколаєм. Погнали! Погнали! Ні, ну просто реально, я святкую більшинство і дев'ятнадцятого, і шостого, тому що я дев'ятнадцятого, типу, народився грудня, але не знаю, до мене приходить шостого. Тому напишіть, коли ви святкуєте, як ви себе вели, ну і що вам приніс. Ну да ладно, погнали! Так, а ну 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 ну, блін, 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 блін. Так, полетіли. Опа, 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 можеш. Блін, не зрівняв. Ладно, давайте зараз газу. Так. <laughs> От такий звук гри, я тепер погнаю говорити нормально. Ну, грати з нормальним звуком. Так, оп, донизу. До. Да капець. Так, давайте ще раз. Блін, це управління мені прям дуже не подобається. Ладно, давай. Оп. Все, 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 все. Блін. Давай, ну. Ладно, братва, коли пройду, то тоді увімкнуся, то я так бачу, що я дуже довго буду проходити. Погнали.
Там, братва, я так розумію, треба поміняти налаштування, а то мені, мені таке взагалі не подобається. Так, ладно, давайте оп, таке і таке. Все, погнали заново, зараз пройдемо і подивимося, що зміниться. Так, беремо одразу місію. Я проходив тренування, тепер погнали проходити місію. Поїхали! Так, а ні, тут якесь начальство. Річ толкає. Коротше, якийсь генерал показує мені, куди летіти. Але, блін, а тут все на англійській. Я не дуже розумію, що тут, ладно. Так, є сер. Так, буду робити все. Виходимо, беремо гелікоптер. Ой, не гелікоптер, а цей. Беремо винищувач і полетіли. Оп, ладно, нам тут треба двадцять п'ять ка потратити, у мене було сорок, лишилось тисяча шістсот. А... Ні, а чу, у мене мало бути тридцять п'ять. Ой, не тридцять п'ять, а п'ятнадцять. Ладно, беремо yes, yes. Все, винищувач, винищувач полетів на виліт у небо. Так, ладно, братва. Блін, я за того Миколая задумався і збився з відео. Ладно, погнали далі. Так, все, отаке в мене управ... Тихо, тихо, тихо. Управ... А що? Як? Як тут керувати? Пацани, ви що? Тихо, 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 тихо. Оп, мені треба до метки. Ага, типа так. Так, нічого не помінялось. Блін, давай, давай, давай. Та капець. Розбився, да? Угу, розбився. Блін. Так, окей, братва. Мені треба перевернутися. Давайте реальним пілотом зараз побуду. Хоп. Я вже щось, відколи в мене існує цей канал більше року, то я вже щось третю чи четверту гру про винищувач знімаю, а то й п'яту. Ладно. Це що у нас робить? Це піднімає нас вище нижче. Да? Давайте рівно таку поставлю телефон і він летить. Тихо, тихо, тихо. Так, пацани, тихо, тихо, бо в мене є. Я ракету пускаю. Так, ну, перше відео, типу, як навчальне, як тренування, окей. Так, лице, лице. О! Від лиця пілота, та ти що? Та ти що? Ну що? Ось така, типу, кабіна. Ага, та й так, ладно. Блін, а блін, а блін, а блін. Так, тихо, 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 тихо. Все, братва. Вроді, вроді націляв, да? Давай, блін. Є. Першу є і дві з половиною тисячі доларів мені в карман. Так, полетіло, ну давай. Сюди, тут постріляємо і опа, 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 опа. Все, ракети. Тихо, давайте зараз. Давайте від першого лиця зараз я націлюсь.
Ага. Так, давай, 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 давай. Оп. Все. Полетіли тихо. Тут все дуже, дуже різко. Блін. Угу. Ладно. Та блін, капець. Так, давай-ка ми зараз з тобою. І це не то, давай оба. А якщо я зараз переворота це все зроблю, ну, подивимось. Опа. Опа, опа. Потрібно розвернутися. І оба, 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 оба. Так. Треба націлитися. Націлились. Так, є. Ще плюс два з половиною тисячі доларів, погнали тепер сюди, давайте від першого лиця. Якось там пробувати. Десь я вже не сілися. Давай, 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 оп. Дзьобом. Ще раз. Давайте сюди ракети, ракети, ракети. Так, давай, давай, давай. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, оп. Всі ракети, всі ці калібри полетіли кудись. А ще цю. Дивіться, братва, тупо летять. В ліс, в ліс, ще в ліс. Скільки ж, скільки ж їх багато. Ладно. Оп, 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 оп. сто дем. Ух ти, блін. Опа. Так. Якось так. Все, так, оп. Вогонь. Нормально. Так. Опача. І опача. Так. Єма. Якось так. Так, ну що ж, братва, що я можу сказати? На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Напишіть завтра, що вам приніс Миколай, чи були чемні цього року і якого ви числа святкуєте Миколая. Все, всі, всіх з наступаючим ще раз Миколаєм, всім пока-пока-пока. Пока, зустрінемось завтра на свято Миколая шостого грудня. Пока!